Вітаю вас, шановні миколаївці! З вами програма "Розмова на тему" і я її ведуча Ольга Руда. Сьогодні до мене в студію завітали гості, дуже цікаві. Отже, знайомтесь. Це Олена Антоніаді, викладач новогрецької мови Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. І дві її чарівні студентки, це Єфімочкіна Діана і Пулько Анна. Отже, тема нашої розмови сьогодні піде про мови, так? Про грецьку мову. А з чим цікавим ви до нас завітали, Олена Георгіївна?
Доброго дня всім! Ну, перш за все, хочу поділитися цікавою інформацією. Минулого тижня в рамках Міжнародного дня проти расизму в Державному Миколаївському архіві пройшла зустріч за круглим столом, на яку завітали гості з Києва. І головна тематика обговорення за цим круглим столом – це тема протидії расизму, на яку завітали так само і багато національних меншин, представники багатьох національних меншин нашої області. Була представник Ради національних меншин, це Лоліта Каймаразова, під керівництвом якої і відбувався цей захід. Але більш детальніше про це вона вже розповість на окремій передачі, не буду забирати і перетягувати на себе одіяло. А на нашу сьогоднішню зустріч ми завітали з інформацією про те, що саме сьогодні, 25 березня, по всій Греції та грецькими діаспорами поза межами Грецької республіки святкують День Незалежності. Відбувалося все давним-давно, розпочалося це давним-давно, про що і будуть розповідати сьогодні наші студенти.
То есть после падения Константинополя Греция оказалась практически на 400 лет под властью Османской империи. И против этой империи были подготовлены выступления, но они были жестоко подавлены, поэтому в 1814 году было организовано тайное сообщество, которое было совсем здесь недалеко, в Одессе. Оно было организовано российскими офицерами, а также греками, которые проживали на этой территории, для подготовления наступления на Османскую империю против ее власти для освобождения. И потом эта община переехала в город Константинополь, где подготавливала свои выступления.
Розпочиналася вже сама безпосередня підготовка до національно-визвольного руху в Греції в 1821 році. І, як зазначила Діана, російські офіцери на той час, російські офіцери грецького, саме грецького походження, які несли і почесну варту, і були флігель-ад'ютантами російських імператорів, завдяки тому, що була можливість об'єднати греків, які проживали на той час на півдні України, це Одеська область, наша Миколаївська область та Крим, і разом протистояти Османській імперії, визволити колибель європейської цивілізації, визволити Грецію і надати їй незалежності як державі, яка на той час вже перебувала під таким важким тягарем Османської імперії, що багато країн Європи простягнули руки для того, щоб отакі події відбулися. Завдяки допомозі грецької діаспори саме Одесі, де було створено Філікі Етерія грецькою мовою, це братське об'єднання греків і всіх інших, хто просто бажав допомогти Греції в цьому русі. Завдяки цьому піднімалася хвиля не тільки на території півдня України, але і по всіх інших державах, в Молдавії, Валахії, Болгарії, тому що народи, які в той час перебували під османським ігом, вони вже воліли незалежності, воліли свободи, і таким часом греки стали першими, хто розпочав от такий визвольний рух. Відомі брати Іпсиланті, які на той час знаходилися на службі в Чорноморському флоті, були першими ініціаторами цієї визвольної хвилі. І про одного із них, до речі, писав в своїй поемі Олександр Пушкін Євгеній Онегін. «Безрукий князь» – це саме про Олександра Іпсиланті, який розпочав цей рух на території півдня України, а вже його брат Дмитро Іпсиланті, він підхватив пізніше, про що нам буде розповідати сьогодні Анічка, пізніше вже на території Греції. В 1821 році сталася перша подія, тобто перші повстання, за якими Після цього по черзі відбувалося повстання не тільки на території самої Греції, але і на територіях інших європейських держав. І відбувалися такі повстання протягом до 1827 року, так?
Да. В 1827 году правительство Греции выбрало своего первого президента. Им стал Иоанн Каподистрия. В свою очередь Каподистрия выбрал Дмитрия Ипсиланти главнокомандующим Восточной Греции. И если Александр Ипсиланти, он начал борьбу за освобождение Греции далеко за пределами своей родины, то Дмитрий Ипсиланти, он закончил ее победой непосредственно на территории самой Греции. И к середине 1832 года уже окончательно определились новые границы древнейшего государства Греции. И 25 марта является официально Днем независимости Греции, которая празднуется не только в самой Греции, но и зарубежными греческими диаспорами.
Отже, така культурний такий екскурс в історію Греції. А скажіть, будь ласка, чи культура нашої країни і Греції, вона трошки споріднюється завдяки цьому?
А як же ж, якщо ми будемо дивитися все дальше і дальше назад в історію, то розпочинати прийдеться розмову нашого краю саме із створення Ольвійського полісу держави, який заснували греки ще за античних часів. І з цього часу споріднення культур продовжується аж до сьогодні. Бо, по-перше, як грецький народ, так і український народ – це православні народи, які мають єдину віру. І в культурологічному плані вони споріднені, бо мають однаковий зміст пісень, якщо ми будемо роздивлятися, хоч і мова різна, але зміст пісень про кохання, про традиції, про батьків, він один і такий самий, як в грецькій культурі, так і в українській культурі. А сьогодні ми маємо казати про те, що дуже багато греків з території грецької держави, Грецької республіки воліють працювати саме тут, на території сучасної України, бо є більш створені такі умови для того, щоб працювали і відкривали свої справи греки саме тут. Дуже багато наших українських жінок стають жінками греків, тому що українські жінки і грецькі жінки, вони однакові в плані побуту, в плані родини, в плані виховання дітей. Тобто ці дві культури дуже тісно переплелися між собою. Іноді не можна сказати, що Ось перед нами грек або грекиня, а ось перед нами україночка чи українець. Ми однакові, ми разом, єдина родина тут на Миколаївщині, разом з усіма іншими національними меншинами.
Ви викладач новогрецької мови. Який рівень вивчення грецької мови у нас в Миколаєві зараз?
Ну, розпочнемо з того, що в 2008 році в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського було відкрито Центр грецької культури. І саме з цього часу студенти нашого вузу мають можливість вивчати, хоча й факультативно, грецьку мову. За цей час про рівень навченості наших дітей свідчать те, що деякі із студентів вже побували за кордоном, саме в Грецькій Республіці, бо мали можливість вивчати грецьку мову саме там. Є тенденція, яка призводить до того, що студенти, що вивчають грецьку мову в університеті Сухомлинського, мають можливість на літні канікули від'їжджати саме до Греції і там разом з усіма іншими студентами з усього світу вивчати грецьку мову. І коли вони повертаються вже в свій рідний університет, можемо казати, що вони потрохи стають носіями саме іншої іноземної мови, в даному випадку це грецька мова. Так як викладання ведеться всього одна година на тиждень, це не означає, що наші студенти, ну, так скажемо, пасуть задніх. Тобто, як свідчить практика, вони можуть вільно спілкуватися з іноземцями, з греками, з представниками інших іноземних країн, які спілкуються саме грецькою мовою. Звісно, що студенти, які сьогодні зі мною прийшли, це студенти, які тільки другий рік вивчають грецьку мову, але все ж таки мають свої здобутки в цій мові. І перед тим, як розпочиналася наша передача, я принесла дуже гарну новину їм. Справа у тім, що надійшов лист з Міністерства освіти Греції, який на цей рік запрошують наших студентів на навчання в грецькому таборі, мовному таборі. І, до речі, вони ще і назначають необхідну стипендію для того, щоб дитина, студент проживав і вивчав грецьку мову.
Дівчата, поїдете?
Конечно.
Да. А в яких іще В якихось рамках якогось фестивалів, якихось подіях беруть ще участь ваші студенти?
А як же ж? Кожного року Центр грецької культури ініціює Олімпіаду. До речі, вона і відбувається на початку весни. Олімпіаду зі знань міфів давньої Греції. І в минулому році переможцями цієї олімпіади якраз стали Анюта і Діана. Анічка зайняла перше місце, Діана друге місце. Але крім цього відбуваються зустрічі, цікаві зустрічі студентів, які вивчають грецьку мову. І ми залучаємо всіх інших студентів, яким це цікаво. Відбуваються цікаві зустрічі з відомими діячами історії, культури нашого міста. Ну, скажімо так, що добрими друзями нашого центру стають і історики, і філологи, які воліють працювати разом з грецьким центром. Кожного року відбуваються, як я про це вже зазначала раніше, відбуваються зустрічі з відомими письменниками, художниками. Серед письменників я виділяю на перше місце, ставлю доброго друга нашого центру. Це Ніколаєв Ніколай Ніколаєвич, доктора математичних наук, який подарував свою книгу, одну із важливих для нашого центру книгу по вивченню саме ольвійської історії під призмою математичного вивчення. Тобто друзями нашого центру є і відомий художник, митець Байбородін Олексій Інокентійович, який з задоволенням проводить майстер-класи для наших студентів.
Ви прийшли не з пустими руками, а з такою дуже цікавою ілюстраційною книжкою. Розкажіть нам, будь ласка, що це?
Для того, щоб нашим студентам було цікавіше вивчати не тільки мову, а й історію культури, у нас є така негласна співпраця з найкращим музеєм півдня України, як я вважаю на сьогодні, це музей суднобудування та флоту. Ось наші студенти приймають активну участь в проведенні уроків, які присвячені саме ольвійській тематиці. От якраз ви бачите на фотографіях. Вони переодягаються, вивчають слова і таким чином допомагають іншим діткам пристосуватися до ольвійського середовища.
За період з 2008 року по сьогодні центр випустив дуже багато цікавих студентів, які вже сьогодні знаходяться за межами нашої держави, вивчають грецьку мову саме в Греції. І багато фотографій, які ми сьогодні подивимося, це наші студенти, які вивчають мову саме там. Але цікава фотографія, яку ви бачите якраз зараз. В 2012 році відвідав наш центр генеральний консул Греції в місті Одеса, який потім після цього вислав ще і найкращі побажання нашому центру. Кожного року ми вітаємо один одного з найкращими святами. Кожна фотографія свідчить про те, що дітки і студенти із великим бажанням йдуть до навчання в грецький центр, щоб вивчити мову новогрецьку або грецьку мову, як сьогодні її називають, і таким чином приєднатися до грецької історії, яка панувала багато-багато років тому і яка твориться вже сьогодні. Тобто кожна особа, студент чи той, хто має велике бажання вивчати грецьку мову, може просто прийти в грецький центр, взяти необхідну літературу, передивитися, і якщо виникає потреба, ми можемо займатися з такою людиною і надалі. До речі, є і фотографія Ніколаєва Ніколай Ніколаївич, який кожного разу приходить і із своїми виступами перед студентами. Олексій Інокентійович. А в минулому році проходила дуже цікава виставка одного із нобелівських лауреатів грека за походженням Нікоса Кавадіаса. Проводилася вона в університеті Сухомлинського. Якраз ця виставка і стала першою виставкою, поштовхом для цього, щоб ми співпрацювали надалі і з Одеським фондом культури, грецької культури. Сподіваємося, що і надалі ця співпраця буде плідною. Кожна фотографія несе свою енергетику. Якщо ми просто будемо розглядати фотографії, які ми сьогодні принесли, вони тільки свідчать про те, які заходи відбуваються. Але якщо доторкнутися і більш детальніше вивчати, що саме за події, які заходи зображені на фотографіях, можна узнати про те, що центр є дієвим, він запрошує до співпраці, він запрошує всіх бажаючих приєднатися до грецької культури.
А які плани у центру на майбутнє?
На найближче майбутнє.
Ну, скажімо так, є одна таємна думка у центру, це те, щоб грецьку мову вивчали не факультативно, а вже на рівні офіційної іноземної мови, що викладається в такому закладі, як університет Сухомлинського. Тобто цю ідею підтримують багато викладачів, як самого університету. Цю ідею, сподіваюся, підтримують і будуть підтримувати надалі і Рада національних меншин, бо це є зацікавленість в цьому. Дуже багато греків перебуває сьогодні саме на території Миколаївської області. Я не маю на увазі греків, які є за походженням греками, але проживають саме на території України. Я говорю саме про етнічних греків, які сьогодні тут. І от є спільне бажання мову новогрецьку вивчати як офіційну іноземну мову в університеті.
Дівчата, розкажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє стосовно грецької мови? Чи будете ви її якось застосовувати в житті своєму подальшому?
Да, хотелось бы ее применять в своей жизни, хотелось бы еще выучить греческий язык, надеюсь, нам в будущем это удастся, и поехать именно в Грецию, мечтаю именно поехать в Грецию и применять именно там этот греческий язык, потому что, ну, Греция — это очень интересная страна, и очень бы хотелось бы там побывать и увидеть, и поговорить с этими людьми.
Анечка, у вас які плани?
Да, я хотела бы продолжить обучение в Греции, именно магистратура. Но для этого мне нужно знать более уверенно язык, свободнее общаться. И я надеюсь, что я это смогу сделать с помощью Елены Георгиевны.
Елена Георгіївна, а яким чином ведеться викладання? Це простий філологічний урок або щось інше?
Ну, перш за все, треба зазначити, що я трошечки розподіляю методи викладання серед студентів, що вивчають іноземну мову, це студенти, які вивчають англійську, французьку, німецьку мову, тому що методика викладання саме для цих студентів, вона є іншою, ніж для студентів саме Інституту історії і права. Якщо для студентів іноземного факультету методика викладання передбачає більше навантаження саме лінгвістичних, фонетичних та інших вправ на закріплення мовного матеріалу, то для студентів факультету історії і права нашого університету ця методика трішки, ну, як я вважаю, більш поширена, бо вона передбачає саме екскурс в історію, бо це є майбутні історики, екскурс в традиції та культуру греків півдня України і греків взагалі, які проживають і мешкають на території грецької держави. Але все одне ця методика і одна, і інша призводить до того, щоб мої студенти після 4 років вивчення мови могли вільно спілкуватися з греками, з іноземцями, показувати рівень своїх знань. Для цього на уроках використовуються не тільки фонетичні зарядки, але і більш глибоке навантаження – це вивчення текстів, вивчення діалогів. Але вивчення таких діалогів ведеться на базі створення своєї комунікативної діяльності. Тобто студенти не дадуть мені сказати неправду, вони на основі діалогів, які подаються, створюють свої. І тоді їм, як мені здається, найлегше запам'ятати і потім в майбутньому використати той чи інший матеріал. Звісно ж, використовується і лінгвістичне навантаження, тобто за допомогою аудіотреків або відеотреків ми намагаємося пристосуватися до акценту, до швидкості мовлення, до правильності викладання тих чи інших фонетичних одиниць, лінгвістичних одиниць. Тобто в повному обсязі намагаємося створити ті умови, в яких студенти зможуть правильно вивчити іноземну мову, в цьому випадку це грецька мова.
Дівчата, наскільки важко дається вам мова грецька?
Ну, греческий язык, он довольно-таки сложный для меня, но мне кажется, там что-то есть похожее и с европейскими языками, поэтому если знать там, например, английский, то вполне можно легко выучить греческий.
Анечка, вам?
Ну, как по мне, то для меня этот язык не очень сложный. Я вообще люблю изучать языки, и они мне легко даются. Ну, все.
А щось можете нам сказати на грецькій мові?
Γεια σας, τι κάνετε?
Привітатись. А що це означає?
Здравствуйте, как дела?
А, Діаночка, ви щось нам таке цікавеньке скажіть. Теж привітайтесь.
Πώς σε λένε, με λένε.
Πώς σε λένε, με λένε Диана.
Вас звуть Діана.
Да.
Олена Георгіївна, може ви дасте нам мастер-клас?
Μου αρέσει να είμαι εδώ τώρα και να μιλάμε για την ελληνική γλώσσα. Тобто мені дуже нравиться сьогодні знаходитися тут і розповідати саме про грецьку мову.
Які особливості вивчення мови ви застосовуєте на своїх студентах, якщо можна так сказати, в рольові якісь речі ви застосовуєте?
А як же ж, студент має відчувати той поштовх для вивчення мови, і якщо це буде не рольова гра, то студенту буде зазвичай скучно на уроки. Ось чому кожне мовленеве заняття розподіляється там на дві або три частини, коли ми на собі випробовуємо обставини, різні обставини. Якщо ми візьмемо, наприклад, саму оригінальну тему, це тема погоди, і обіграємо її разом із студентами, але представимося саме так, як представляють це греки. А вони, до речі, дуже полюбляють розмовляти про погоду, бо без знання там деяких аспектів погодних умов вони не зможуть працювати, мати власний бізнес, відпочивати і таке інше. Кожен студент перетворюється на грека. От саме в такій ситуації це грек з грецьким ім'ям, з грецьким прізвищем, з манерою поведінки. І от таким чином ми створюємо умову для того, щоб студент відчув це, розкрився і надалі мог використовувати.
Я вам дуже вдячна за таку розмову. Цікаво було мені <laughs> навіть послухати, яке привітання на грецькій мові. Я дякую вам дуже за таку інформацію. Я нагадаю, що з вами була програма "Розмова на тему". У мене сьогодні були дуже цікаві особистості, цікаві гості. Я нагадую, що з вами була "Розмова на тему" з Ольгою Рудою. На все добре!